Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Цієї ночі Росія атакувала Україну шістдесятьма чотирма ударними Б П Л А. З них сорок один знешкодили сили П П О. Основний напрямок удару – Дніпропетровська область. Є влучання у п'ятьох локаціях. У Дніпрі вдалося ліквідувати усі пожежі після нічної атаки. В місті пошкоджено підприємства. Відомо про п'ятьох поранених та одну загиблу людину. Спецпредставник США з питань України відвідав деякі з українських оборонних підприємств. Кіт Келлог високо оцінив інновації, особливо у сфері дронів, і зауважив, що оборонно-промислова база США має звернути на це увагу та адаптуватися. Президент України вніс до Верховної Ради подання щодо призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра. Двоє загиблих та двадцять сім поранених. Росіяни увечері скинули ФАБ п'ятсот на центр Добропілля на Донеччині. Атаку ворог здійснив у годину пік, саме на центральну вулиці міста. Детальніше про просто зараз нам повідомить голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Хочеться вірити, що буде нова інформація і хоч трохи оптимістична. Вадим з нами на прямому зв'язку. Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, є якась обнадійлива інформація, що принаймні кількість жертв не буде збільшуватися і взагалі, що відомо, чи продовжується пошуково-рятувальна робота?
Вчора в сімнадцять двадцять ворог скинув керовану авіабомбу це КАБ п'ятсот на місто Добропілля по торгівельному центру «Аврора». А зараз відомо про трьох загиблих та двадцять сім людей поранені. Будемо сподіватися, що поранених буде менше, тому що магазин працював до сімнадцятої години, а авіаудар відбувся в сімнадцять двадцять. п'ятдесят чотири торговельні павільйони пошкоджені, вісімнадцять багатоквартирних будинків та вісім автомобілів. Зараз на місці працюють органи влади, підрозділи поліції, підрозділи Де Ес Ен Ес. Розбираємо завали, допомагаємо людям, допомагаємо, чиє житло постраждало внаслідок бойових дій. Долучили до цього напрямку роботи волонтерський рух, тобто ж працюємо, щоб допомогти людям. Сподіваюсь, що жертв буде менше.
Спасибі. Місто працює в штатному режимі, комунальні служби, все працює. Нічого не паралізовано загалом у місті, правильно?
Місто працює в штатному режимі, наші енергетики відновлюють світло, тому що після вчорашнього авіаудару в половину міста нема світла, комунальні служби працюють, розбираємо завали, допомагаємо людям.
Угу.
Тобто ж всі виконують свої функційні обов'язки. Всім е, людям, чи, е, всім людям, які були поранені, надається кваліфікована медична допомога. Деяких вивезли, з, е, вивезли за межі області більш важким пораненням. Тобто ж працюємо в штатному режимі.
Спасибі. Збільшилась кількість жертв, на жаль, до трьох у прифронтовому Добропіллі. Там росіяни скинули ФАБ. Вадим Філашкін, голова Донецької О В А. Дякую за подробиці.